Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему, яка взаємодія пальців дитини і мозку. Це дуже цікаве і важливе питання. Взаємозв'язок між пальцями дитини та мозком є прямим і глибоким, особливо у ранньому віці. Ось головні аспекти. Нейрофізіологічний зв'язок. У мозку є окремі зони, які відповідають за рух і відчуття кожного пальця. Ці зони розташовані поруч із зонами, які керують мовленням. Тому розвиток дрібної моторики пальців стимулює розвиток мовлення та мислення. Дрібна моторика і розвиток мовлення. Коли дитина маніпулює пальцями, перебирає гудзики, ліпить, малює, нанизує намистинки, активуються ділянки мозку, які також беруть участь у формуванні мовних навичок. Це підтверджують нейропсихологічні дослідження. Рука веде за собою мову. Когнітивний розвиток. Рухи пальців сприяють розвитку уваги, пам'яті, просторового мислення, координації рухів. Через тактильні відчуття дитина активно пізнає світ, форму, колір, розмір, текстуру предметів. Це збагачує сенсорний досвід та стимулює інтелект. І практичне значення: для гармонійного розвитку мозку дітям важливо розвивати пальці через ігри, ліплення, малювання, вирізання, пальчикові ігри та масаж пальців, складання пазлів, мозаїки, шнурівки, гра на дитячих музичних інструментах, ксилофон, піаніно тощо. Тож, як підсумок, можемо сказати, що пальці – це виносна частина мозку. Коли дитина активно рухає пальцями, її мозок будує нові нейронні зв'язки, що допомагає розвивати мовлення, увагу, пам'ять та мислення. Дякую вам за увагу.